І всім привіт! Сьогодні я поїхав на льод пограти в хокей. І я вам сьогодні покажу в цьому відео.
Женя, давай, давай, давай.
А хто далеко можна? Бий! Бий!
Женька! А!
Ваня, Ваня,
Я на ворота, я на
Бий! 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 Давай. Ваня, я тут, я тут. Ой! Тікаємо.
Не, ну он понимаешь, он мне пизду клюшкой давал.
Хорошо. Артем! Давай, пас. Поїхали. Хорошо.
Бодя, бігай, бо змерзнеш. Бігай давай.
Хорошо! Отлично!
Богдан просто стоял, смотрел.
Та що смотри, хороший пас був. Що. Диви воно. Воно Де розводься?
Так гол був.
Женя, де розводься? Сашком розводься на ту сторону.
Давай, бігай, шевелися, що ти стоїш?
Ну отак я пограв сьогодні в хокей. До нових зустрічей!